Вишенька на торті у нас Венеційський кінофестиваль дев'ятнадцятого року, вересень. Вони з'являються на червоній доріжці в неймовірних образах. У Лілі-Роуз Депп рожева сукня від Шанель, а у е, Тімоті Шаламе, не знаю від кого, <laughs> неймовірний костюм.
Ейдер Екерман.
Да. А, нашла ти? А, да, точно, сірий костюм Ейдер.
Тут, тут написано.
Да, я, я не побачила. Да, з сорочкою без коміра, такі парний, прям координований образ в одному mm-hmm.
Угу.
стилі. Мені дуже подобається, як вони обоє тут виглядають.
Угу.
І вони приїхали на прем'єру фільму «Король». Нарешті. <laughs> Рік прийшов.
А можна, можна я встряну тут?
Да. А.
Тому що рік пройшов завершення зйомок, і ця blind item за минулий рік у жовтні, де писали, що сезон нагород, почалась, типу, фейкові відносини одразу.
Да.
Але фільм вийшов не в сезон нагород вісімнадцятого року. Рік пройшов.
А знаєш, що я подумала? Що нагороди тоді ж він міг номінуватися за «Гарного хлопчика», можливо, малося на увазі не фільм «Король», а інші їхні фільми.
Через це? А при чому тут Лілі-Роуз Депп? Як номінація на Оскар, як відносини з Лілі-Роуз Депп і з будь-ким іншим загалом тобі допоможуть з номінацією на Оскар за, за рандомний фільм?
М, просто увага, типу, так само, як для чого йому Кайлі Дженнер, типу, просто з'являтися в медіа, бути разом, бути на публіці, увага якась до цього, можливо.
Увага. Угу. Чесно, я розумію твій point.
Занадто, занадто натягнуто.
І ні, я, я розумію твій point, він насправді дуже логічний, але просто по тому таймлайну, який ми пройшли, мені, мені не виглядало, що це була неймовірна увага до них.
Угу. Да.
Тут по крупинкам зібрана інформація з, з фана, від фанатів більшості, де їх хто побачив.
Вообще.
І якщо брати публічний якийсь таймлайн від People Magazine, там два виходи будуть їх за той період.
Вообще. Да, оцей Венеційський кінофестиваль і ще якийсь. <laughs> Це точно.
Да. Тому увага не дуже, і сенс промоутити фільм, який навіть і близько ще не збирався виходити. І саме цікаве, що перед виходом на Венеційському кінофестивалі дев'ятнадцятого року у серпні їх за півроку не було жодних таких публічних, фейкових, підставних фотографій папараці.
Угу.
В Парижі їх побачили зі спини, в якійсь кав'ярні швидко сфоткали, нічого не було такого over the top.
Да, да. Літом взагалі нічого не було протягом літа, да.
Угу. Да.
Хороший поінт. Можливо, до кінця випуска я ще й буду казати, що це не піар стосунки.
<laughs>
Ем, на цьому фестивалі, на Венеційському кінофестивалі, не було фотографій, щоб вони, знаєш, поряд стали, обнялися або десь прям були тільки вдвох.
Ага.
Вони йшли поруч на червоній доріжці, на спільних фотографіях вони стояли якби